Марію в селі знали всі. Незважаючи на свій поважний вік, а їй вже виповнилось вісімдесят років, жінка вела активний спосіб життя. І на городі працювала, і вишивала, і в церковному хорі співала. Невеличка хата Марії знаходиться на краю села. Хоч і не мала бабуся багато грошей, та все ж намагалася тримати лад в хаті і на подвір'ї. Любили її односельчани за її добру вдачу, але найбільше шанували за її працю у вишивці. Саме вишиванками Марії була прикрашена вся їхня сільська церква, а скільки рушників на весілля вишила вона молодятам. Не одна пара прожила довге і щасливе сімейне життя після того, як стала на рушничок вишитий її руками. Нелегка доля спіткала жінку. Мала доброго чоловіка, але чомусь Бог не давав їм дітей. І коли вже перестала сподіватися, зрозуміла, що дитинку чекає. На той час Марії виповнилося сорок років, а через рік не стало чоловіка. Син народився на славу і став сенсом її життя. Ріс дуже розумним, після школи поїхав в місто і поступив в університет. Там і залишився. Марії залишалось лише тішитись за сина. Раділа і тоді, коли Микола привів додому невістку. Трохи забарився з цією справою, бо хлопцю вже тридцять минуло. Марія не раз йому казала, щоб він поспішив, бо мріє ще онуків поколисати і кожному вишити сорочку. Тож, коли Микола привіз в село Христину, щоб познайомити з батьками, Марія не на жарт хвилювалася. Тиждень готувалася до зустрічі з дорогою гостею. Але знайомство виявилося не дуже приємним. Христина була розчарована тим, що побачила. Стара хата і більше нічого. А вони з Миколою не мають де жити. Щоб трохи зацікавити майбутню невістку, Марія показала колекцію своїх вишивок – рушники, скатертини, сорочки, сукні, штори, ікони. За півдня все не передивишся. Але Христина лише байдуже відвернулася, відверто сказавши, що таке багатство її не цікавить. Микола з Христиною одружилися і зняли квартиру в місті. Відтоді Марія сина практично не бачила. Христина і сама не любила їздити в село, і чоловіка не пускала. Щоб трохи забутися, Марія ще більше вишивала. Її рушники були настільки красивими, що візерунки на них аж говорили. Одного разу Христина зателефонувала свекрусі і сказала, що знайшла гарного покупця для її вишиваних робіт. Чоловік сам з України, але живе в Канаді. Він готовий викласти за роботи Марії чималу суму. Марія не сподівалась на таке, тому сказала, що їй треба подумати. Цілу ніч вона їх розглядала, згадувала історію кожної роботи. Ось цю Матір Божу вона вишила, коли просила у Бога дитину. А цей рушничок, коли Миколка пішов в перший клас. У кожної вишивки була своя історія. Вранці невістка знову зателефонувала, але Марія сказала, що не може продати свої роботи, адже це наче її діти, а рідне не продається.
На таку відповідь невістка не очікувала, бо вже про все домовилась з багатим покупцем. Коли зрозуміла, що Марія не жартує, перестала зовсім з нею спілкуватися. Довгих дев'ять років Марія не бачила сина. А нещодавно Микола таки зателефонував, сказав, що кілька років був на заробітках і вони нарешті купили собі квартиру. Тепер Христина вже задоволена, бо має власне житло. То, може, синку, приїдеш якось до матері? – тихо запитала Марія. Не знаю, мамо, відповів Микола. Якщо буде час, бо Христина каже, що нам треба ще меблі, тож, певно, знову прийдеться їхати на заробітки. В неділю Марія встала вдосвіда, взяла свою найкращу вишиту ікону і поїхала в місто до сина. Дуже хвилювалася, коли натиснула на дзвінок. Двері відчинила невістка. Христина глянула на свекруху і запитала, чому вона приїхала. Повідомила, що Микола поїхав на роботу, а вона занадто поспішає, щоб приймати гостей. Марія несміливо витягла ікону і подарувала її невістці. Та скептично оглянула подарунок і сказала: «Краще б ви нам грошей привезли, а таких подарунків нам не треба». Ікону, яку невістка не прийняла, Марія віднесла до церкви, клякла перед Богом і щиро просила долі для своїх дітей. Сподівалася, що невістка колись таки зміниться.